Акторська майстерність, вітражний розпис, кулінарія, стретчинг та перша домедична допомога. Ці та інші заняття безкоштовно для дітей проводитимуть в освітньому просторі «Світлиця святого Миколая». До Івано-Франківська такий центр переїхав з Маріуполя після того, як його приміщення зруйнували російські військові.
Я виходила після повної блокади лівого берега. Це було 15 березня. На той момент тільки повипадало скло з вікон, але вже, звісно, що в подальшому, це буквально за кілька тижнів, я отримала світлини спаленої, розбомбленої світлиці. Це те, що зробили росіяни. Ну, це таке, це місце світла, це душа, це там, де діти отримували не тільки різну підтримку і навчання, але це там, де дітки формувалися як громадяни нашої країни.
Освітній простір для дітей відкрили за підтримки Фундації Святого Миколая. Тут збиратимуться діти різного віку та вподобань. Мілада – вихованка центру. Дівчина каже, тут їй подобається, і вона знайшла друзів.
Мені більше дуже подобається заняття музичного, бо там ми вивчаємо цікаві пісеньки, розказуємо віршики. Мені подобається заняття з театру ляльок, бо там ми вчимося як справжні актори. Ми там вчимося не боятися, розказуємо віршики. Там заодно ми промовуємо як звук «Р».
Для дітей заняття проводитимуть досвідчені викладачі та психологи. Задоволена навчанням у світлиці й Аліна Фастовець. Її донька зараз відвідує тут гуртки. Жінка разом із родиною переїхала до Франківська з Київщини.
Це для мене справжнє диво. Це такий осередок добра, безпеки, такого тепла. Дитина стала дитиною, якою була раніше. Почала знову сміятися, відчувати себе розкутою, творчою. Тут дуже приємна атмосфера і тут дуже відкриті серця у людей. Вони роблять надзвичайно велику справу, ми їм дуже-дуже вдячні.
У березні 2022 року проєкт відродили в Івано-Франківську, розповідає адміністраторка простору Марта Бринзей. Сьогодні відбулося відкриття центру в оновленому приміщенні. Наразі світлицю Святого Миколая відвідує понад сотня дітей. Усі вони з різних міст України.
У нас на паралелі є декілька занять для того, щоб могли різні діти попасти кожного дня. Після обідній час, тому що більшість дітей ходять першу половину дня в школу. То орієнтовно це з 3:30 до 8 години у нас це все функціонує. В світлиці також ще є такі заняття, які якби, власне, більше сконцентровані на психологічній опіці. У нас є індивідуальні заняття з психологами, тому якби теж кожен може знайти якусь свою ту нішу.
За словами Марти Бринзей, приходити на заняття та відвідувати гуртки зможуть усі діти, які постраждали через війну. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.